Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили подивитися полонених. Одне ваше запитання. Прошу зробити розклад на полонених, коли обміняють, чи взагалі працюють в цьому напрямку. І ще одне. Подивіться, будь ласка, наших полонених азовців, адже скільки часу вже в полоні і ще досі їх не повернули. <clears throat> Ну, ви пам'ятаєте, що там суди йдуть над азовцями, ви пам'ятаєте, в Оленівці загинули. І хто пам'ятає мої минулорічні розклади на азовців, що їх дуже мало кого повернуть. І так, дивимося. Взагалі, спочатку з полоненими, чи працюють у цьому напрямку. Ну, працювати працюють, домовляються, будемо так говорити. Тут нічого негативного нема, але поки що безуспішно. Ось як я це бачу. Ведуться якісь переговори, так, але поки що безуспішно. Дуже борються за наших, так, це теж дуже сил, можна сказати, йде. Ось іще одна карта є, що домовляються, говорять, ведуть переговори, задіяні люди борються і виборюють їх. Ось якось так. Але наразі, наскільки я бачу, це все якось безуспішно. Якось так. Давайте подивимося, чи в наступному будуть якісь обміни. Ну, давайте хоча б декілька тижнів, місяць, до місяця з сьогоднішнього дня. Чи будуть якісь обміни? Знову є, дуже важко, так, але будуть якісь обміни. До місяця будуть. Будуть, дійсно будуть повернуті. Так, будуть. Позитивні емоції виходять тут. Ось якось так. Будуть повернуті якась кількість, я не можу сказати скільки. Ось, але будуть. До речі, для України це буде дорого коштувати. Там буде не зовсім рівноцінний обмін, наскільки я розумію. А тепер давайте подивимося ще азовців додатково. І так, що стосовно азовців. Теж ведуться, тут ще навіть гірше, можна так сказати. Більш, ну, гірше ні, не скажу гірше. Але там вони занадто, ви знаєте, от азовців, щоб повернути, там завжди провали. От з азовцями провали йдуть. Щоб дійсно азовців повернути, там потрібен міжнародний розголос. Не просто замовчувати, не просто щось. Саме за азовців За них потрібно більше боротися. От за них найважче. Легше повернути інших. Тут видно, так, боротьба є, так, є постійні, до речі, навіть можна сказати, що ці переговори постійно зриваються навіть. Ось. А з азовцями тут набагато гірше, щоб ви розуміли. Яка би не проходила праця, так, все йде завжди, завжди йде якось на смарку. І тут, знаєте, можна ще сказати глухий кут. Тут більше глухий кут. Тут важко, дуже важко, наскільки я бачу. Ви знаєте, відверто скажу, якщо я колись казала, що від азовців ті, що здалися тоді в полон з Азовсталі, жменька повернеться, так? Жменька – це не значить 10 чоловік, але порівняно з тими тисячами людей, які пішли туди, це жменька повернеться. Ось. А тепер я бачу одиниці. Одиниці, кому дійсно вдасться звідти вийти. Наразі, на жаль, я цього не бачу. Тут дуже важко. Тут багато обіцянок, багато чого, але тут, знаєте, більше як стіна. Тут якось ворота ніби закриті. Якось так, мої дорогенькі. На жаль. На жаль, при цій владі забудьте про це. Верніше, не забудьте, а просто розголос. Потрібна влада, яка дійсно за народ, яка дійсно за українську державу, яка дійсно бореться за Україну, а не зрозуміло за що. Ось просто так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!